Коні невинні. Вже три місяці, як черкащани, які мають городи на околицях міста, потерпають від непроханих гостей. Майже щодня їхній урожай зазнає нищівної атаки з боку парнокопитних сусіднього господарства. Так і не знайшовши порозуміння з їхнім власником, вони звернулися до журналістів.
Ось таку картину щоранку спостерігають на своїх городах члени кооперативів, розташованих на околицях Черкас. Михайло Дігтярьов серед тих, чиї городи регулярно витоптують коні. Каже, не так шкода грошей, як вкладеної праці.
Поїхав, нарубав, загородив огородину.
Отож.
Куди це годиться, як ми живемо в такій державі?
Так воно загорожі ламає.
Що тому півтори тони коня?
І ламають загорожі.
Що йому ця загорожа?
Ну, загорожі.
Треба ставити
Ми,
Вчора в мене поламало загорожі.
бетонні забори.
ми від цього колективу просимо, допоможіть цим людям, цим престарілим, цим молодим, які копаються в цій землі.
Обурені люди кажуть, таких збитків їм завдають коні, яких утримують по сусідству. Впевнені, тварини голодують, тому й тікають, щоб поласувати городиною. Власник гривастих визнає, його підопічні і справді неодноразово відв'язуються, але точно не голодують.
Ви вважаєте, якщо коням, як може коням літом нічого бути їсти? Ну, якщо ви біологію в школі вчили, то коні — це травоядні тварини, да? От, то їм не може літом не бути чого їсти, бо
Та коні – це не єдиний клопіт членів кооперативів. У господарстві утримують також свини та домашню птицю, кажуть постраждалі. І вони також не гребують нагодою поласувати смачненьким на людських городах.
Для чого він держить в'єтнамських свиней? Ото чорні. Вони залазять на город, гарбузи, кабачки з'їдають, поїдають. От. Ну, куриці в його там є, барани є, лішаки є, в його там все воно є. І він за цього живе.
Тим часом господар коней ображається, вороже налаштовані городники неодноразово завдавали травм його підопічним.
коні відриваються, да, але ну, буває теж таке, люди і сапами б'ють коней, кінь стоїть, кобила прив'язана, з лошам розрубали мені кобилу. Ну, це добре, що я вмію сам це робити, там, лікувати, шити, а так це дуже дорого.
За три місяці конфлікту взаємні звинувачення переросли в погрози. Не знайшовши порозуміння з власником коней, люди в розпачі звернулись на телебачення.
Поможіть нам, будь ласка, ми не можемо вижити.
Ми від цього колективу просимо, допоможіть цим людям, цим престарілим, цим молодим, які копаються в цій землі. Вони не заради того наживи чи що, а вони для своєї сім'ї.
Власник коней пообіцяв неодмінно поставить огорожу, щоб захистити людські городи від зазіхань своїх підопічних тварин.
Але, як то кажуть, ходити, просити не маємо часу, бо роботи багато. То просто людям допомогу, в принципі, якщо вам це подобається.
Але цей кордон буде зведено, коли у нього з'являться гроші.
Дуже це для всіх відкрито, люба людина, за що на роботу їздить.
А нині бідкається, усі заощадження витрачає на заготівлю кормів.
Отак.
Юлія Дзюбло, Наталія Кулик, Максим Дравінога, Черкаська служба новин.
Їздити ближче це все знати, покататись на коні.